Ось він. Пан Карасенко. Так, друзі, випало в мене декілька вільних годин після обіду, і я вирішив терміново виїхати на рибалочку. Виїхав я на те саме місце, на ту саму водойму, де був минулий раз, де ловив чудово карася на поплавочок і на фідера. І сьогодні я хочу половити на боковий кивочок. Так що зараз ось наш чудовий комплект від Профмонтаж, я вам вже його показував, тепер це мій незмінний спутник на всіх рибалках. Тут все, що необхідно, у нас поміщається. Взяв все з собою, я там побачив, але хочу тільки на боковий кивок. Але обов'язково треба нам прикормити рибку. Я візьму Реалфіш, інноваційна прикормка карась, чебрець, часник. Це, в принципі, прикормка по карасю, яка мені найбільше подобається і дає прекрасний результат. В неї і запах чудовий, приманює рибу вона просто суперово. Так що зараз ми заряджаємо наші всі снасті. Кому цікаво, подивіться сумки в опис, зайдіть <clears throat> і подивіться все, що можна придбати в Профмонтаж. Рекомендую, чудовий комплект. Ну, можна і окремо купити те, що вам потрібно, якісь там менші сумки. Я вам показував в минулому відео, от зараз посилання, можете подивитись, там я робив коротенький огляд на ці сумочки. Зараз ми замішуємо нашу прикормочку, йдемо загодовуємось і йдемо швиденько пробувати ловити карася на боковий кивочок. Погнали! Так, для того, щоб нам було зручніше, ми будемо ловити на опариш і черв'ячок, можливо, окремо, можливо, на бутерброди, щоб зручніше. Мотильниця наша від Профмонтаж зимового варіанту на ось такій рибалці просто також суперово допомагає. Ми переложимо черв'ячки і опариш сюди, можна мотиль, можна різні види опариша, коротше, зручно. Починаємо рибачити. А почнемо ми з бутербродика. Бутербродик. Візьмемо два опариша і один черв'ячочок. І один черв'ячок. Зараз загодуємо точку і будемо пробувати ловити. Так, друзі, зараз трошки загодуємо нашу точечку нашою прикормкою. Так.
Сумочку помиємо і будемо сюди складати рибу. Сподіваюся, що вона тут буде. Вона, ця сумка класна, універсальна вам і для прикормки, і для риби, для всього. Ось так сполоснули і все, можна навіть водички набрати і складати сюди рибу. Коропенко. Коропенко, іди сюди. Коропенко, іди сюди. Хопа! Ти мій малесенький. Ох, він гарно впирається. Це вам не карась. Карась такого розміру так не впирається. Ну, такий Коропенко піде підростати. Іди сюди. Стій, стій. Класика жанру. Піднятий кивочок. Класика жанру. Піднятий кивочок. Піднятий кивочок, все як положено, все як має бути. Класика ловлі карася на боковий кивок. Ось він.
Пан Карасенко. Ух, який гарненький. Ух, який гарненький. Ух, який гарненький, знов впав. Оце карась. Оце, друзі, самий солодкий розмір. Оце на долоню, ну, просто суперовий. Пожарити його. Ех, ввечері, да? Супер. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Опа. Ось він, друзі. Наш карасик. Ось він. Хоп. Ла-лай-лай. Хоп. Лай-лай-лай-лай-лай. Хоп. Ла-лай-лай.
Ох, як же він ляпається гарненько. Як же він гарнесенько ляпається. Це окремий кайфок тільки за те, як він ляпається у водичці. Давай. Ось такий суперовий карась. Ух. Іди сюди. Ух. Просто кайфок кайфовий. Ось, друзі, це, мабуть, останній на сьогодні карасик. Ой, втік. Ну, так і будь уже. Це був останній на сьогодні карасик. Досить. Уже так кайфанув, що давно так не кайфував на боковий кивочок. Якщо говорити про відкриту воду. Просто супер. Рибалка получилася. Так, друзі, все. Декілька годин рибалки, але настільки успішної, що я навіть не очікував. Ви подивіться, ну реально відро карасів. Це нормального розміру відро, 10 літрів чи 12 навіть. Карасики просто суперові. Так що виїхали, правильне місце, правильна прикормка, правильні оснастки. І все у нас вийшло. Що я вам бажаю. Побачимось на рибалці, друзі. З вас лайки, коментарі, підписуйтесь. Всім пока.